На небесах тільки й говорять, наскільки прекрасне безкінечне синє море, про захід і про сонце, яке, занурюючись у воду, забарвлює все довкола у яскраво кривавий колір. Море вбирає у себе усю силу сонця, і вони з морем стають одним цілим, а вогонь догоряє в глибині. Але що ж ти їм розповіси, якщо ніколи не був на морі? Вони скажуть,
Жаль.